У Львові за державну зраду ув'язнили екс-очільницю партії О П З Ж Інну Іваночко. Директор Дрогобичтеплоенерго втік від поліції під час затримання на хабарі. Його оголошено у розшук. А ще у місті запустили друге смарт-перехрестя на проблемному напрямку та відкрили перший в Україні хаб євроінтеграції. Усі деталі розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові ув'язнили екс-очільницю партії О П З Ж за державну зраду. Суд виніс вирок Інні Іваночко, колишній очільниці Львівської обласної організації, забороненої в Україні партії О П З Ж. Жінку засудили до тринадцяти років ув'язнення за державну зраду. Вирок був оголошений після того, як Іваночко була визнана винною у діяльності, що шкодить національній безпеці України. Як встановило слідство, з дві тисячі п'ятнадцятого року Інна Іваночко активно брала участь у роботі проросійських організацій та організовувала масові акції, спрямовані на поширення антиукраїнської пропаганди і дестабілізацію суспільно-політичної ситуації на Львівщині. Зокрема, Іваночко закликала до надання Галичині особливого статусу і відокремлення її від решти України. Також вона регулярно з'являлась на російських та проросійських медіа, де виступала як політичний експерт, поширюючи пропаганду, яка дискредитувала Україну. Іваночко активно підтримувала ідею про русофобію, фашизм та нацизм в Україні, а також звинувачувала державу у співпраці з НАТО. Нагадаю, її затримали у червні дві тисячі двадцять другого року. Під час судового процесу вона перебувала під вартою. Директора Дрогобичтеплоенерго оголошено у розшук. Директор комунального підприємства «Дрогобичтеплоенерго» Володимир Дзерен втік від поліції під час затримання за підозрою в хабарництві. Під час спроби затримання він чинив опір та наїхав на поліцейського автомобілем, провівши його на капоті. В результаті інциденту правоохоронець отримав травми, а посадовця оголошено в розшук. До слова, Володимир Дзерен працює у Дрогобицькій міській раді. Раніше обіймав посади старшого слідчого у Львівській обласній прокуратурі та прокурора у Дрогобицькій міжрайонній прокуратурі. Суд покарав батька, який підстрелив сина з рушниці. Інцидент стався ще в серпні дві тисячі двадцять другого року в селі Думичі на Львівщині, коли під час побутового конфлікту шістдесятидев'ятирічний чоловік вистрелив у свого сина з мисливської рушниці. Внаслідок цього потерпілий отримав вогнепальне поранення шиї та плеча і був госпіталізований до реанімації. У суді батько пояснив, що син, який раніше служив в українському війську і отримав контузію, часто конфліктував з ним вдома. Того дня, після того, як син вдарив його по голові і погрожував вбивством, чоловік вирішив взяти рушницю, щоб налякати сина. Він зробив один постріл у повітря, але частина дробу потрапила в потерпілого. Після цього батько кілька разів намагався покінчити з собою, проте рідні його рятували. Потерпілий же, в свою чергу, у суді зазначив, що мав проблеми з алкоголем та контузією, через які втратив пам'ять і часто вчиняв агресивно. Урахувавши всі обставини, суд визнав батька винним у замаху на вбивство і призначив йому сім років ув'язнення. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вважаєте справедливим рішення суду? Діліться своїми думками в коментарях.
Ще двоє людей отруїлись чадним газом у Львові. Інцидент трапився вчора ввечері на вулиці Папоротній в одній з квартир двоповерхового будинку. Постраждали дві жінки віком шістдесяти п'яти та сімдесяти трьох років. У стані середньої важкості їх госпіталізували до обласної клінічної лікарні. Це вже десятий випадок отруєння чадним газом у Львівській громаді з початку року, внаслідок яких постраждали двадцять чотири людини, з них дев'ять діти. Троє людей загинули. У Львові на перехресті вулиць Зелена та Вулецька запрацювало друге смарт-перехрестя. Ця інноваційна система має покращити виїзд з міста, зокрема для водіїв, які рухаються в напрямку вулиці Зеленої. Нагадаю, що перше смарт-перехрестя було встановлено торік на вулицях Пасічна та Пирогівка. Обидва ці перехрестя оснащені спеціальними транспортними детекторами, які аналізують інтенсивність руху та затримки на дорозі, оптимізуючи час світлофорів для кожного напрямку. Вони дають можливість водіям користуватись альтернативними маршрутами, якщо основні ділянки заблоковані чи перезавантажені. Встановлення таких перехресть стало частиною програми з покращення дорожнього руху у Львові. Чи мали ви вже нагоду оцінити практичність цих смарт-перехресть? Діліться думками в коментарях. І в продовження теми. У Львові на півтора тижня перекриють одну із вулиць. З сімнадцятого до двадцять сьомого лютого буде перекрито частину вулиці Тесленка біля будинку номер два. Це необхідно для проведення робіт з прокладання інженерних мереж. Відтак громадський транспорт не курсуватиме цією вулицею. Врахуйте зміни, якщо ваш маршрут проходить через цю ділянку дороги. У Львові вантажівка збила пішохода. Д Т П сталося вчора на вулиці Стрийській. Під колесами опинився шістдесятидворічний львів'янин. Внаслідок наїзду чоловік отримав травми та був госпіталізований. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Водієві загрожує до трьох років обмеження волі та позбавлення права керування транспортними засобами. На кордоні з Польщею у мешканця Львівщини митники вилучили контрабанду на понад три мільйони гривень. п'ятдесятирічний водій мікроавтобуса, обравши для проходження митних формальностей зелений коридор, не задекларував товар. Під час огляду виявили понад тонну кави та одинадцять тисяч п'ятсот двадцять банок нікотинових паучів, які були приховані під нею. Орієнтовна вартість вилучених товарів становить понад три мільйони гривень. Водію загрожує кримінальна відповідальність за контрабанду підакцизних товарів. У той же час у пункті пропуску Рава-Руська прикордонники знайшли у громадянина США жуйки та спрей з канабідіолом. Товар, що містить наркотичну речовину, був прихований у багажі іноземця. Про випадок повідомили правоохоронців, які відкрили кримінальне провадження за незаконне перевезення наркотиків. У Львівській області фірма, що займається оптовою торгівлею пальним, ухилилася від сплати податків на суму на понад тридцять мільйонів гривень. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки виявили, що керівник компанії не врахував податок на прибуток під час реалізації пального. В процесі досудового розслідування фірма повністю відшкодувала завдану шкоду державному бюджету, сплативши тридцять мільйонів шістсот тисяч гривень.
Сьогодні Львівщина віддала шану ще вісьмом воїнам, які загинули, боронячи Україну. Вони служили в лавах Збройних сил, прикордонних підрозділах та інших військових формуваннях, виконували бойові завдання на східному та південному напрямках. Загинули у період із двадцять четвертого січня по одинадцяте лютого цього року. Наймолодшому з полеглих було сорок один, найстаршому – п'ятдесят два роки. Серед них були стрільці, механіки, снайпери, зв'язківці та прикордонники. У Львові встановлять ще десять меморіальних табличок, присвячених захисникам України. Вони з'являться на фасадах освітніх закладів міста, де навчались ці герої. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Меморіали стануть символом пам'яті та вшанування героїзму наших захисників. У Львові переселенці, які потребують особливого догляду, отримують тимчасове житло. На вулиці Замарстинівській, двісті сімдесят чотири облаштують тимчасове помешкання для внутрішньо переміщених осіб, які потребують спеціальних послуг та медичного догляду. Наразі реновація будівлі завершується, підрядна організація працює над облаштуванням необхідної доступності, зокрема пандусів та підйомників. У приміщенні передбачено дев'ятнадцять кімнат для проживання, три кухонні блоки, дитяча ігрова, а також окремі санвузли та встановлений ліфт. Загалом житло розраховане на п'ятдесят-вісімдесят осіб. Облаштування будинку фінансується за кошти донорів та громади. Львів'янин Павло Баль став чемпіоном світу з лижних перегонів серед параспортсменів. Він виборов золото у змішаній естафеті разом із Олександрою Кононовою, Олександром Алексиком та Людмилою Ляшенко. Павло Баль – універсальний атлет, який успішно виступає і в зимових, і в літніх видах спорту. Він багаторазовий призер чемпіонатів світу з лижних перегонів та біатлону, а також володар бронзи Паралімпіади двадцять двадцять чотири у хандбайку на шосе. Ще один спортсмен із Львівщини Василь Кравчук разом з командою України посів четверте місце у відкритій естафеті. Нагадаю, змагання проходять в італійському Тоблаху з одинадцятого по п'ятнадцяте лютого, де Україну представляють двадцять шість параатлетів. У Львові відкрили перший в Україні хаб євроінтеграції. Це освітній простір, де львів'яни та внутрішньо переміщені особи зможуть дізнатися більше про Європейський Союз і процес євроінтеграції України. Хаб також стане місцем, де навчатимуться складати грантові заявки на фінансування з Є С, а також інформуватимуть про можливості, які Європейський Союз пропонує для громадських організацій, місцевого самоврядування та місцевого бізнесу. У Львові Укрзалізниця відкрила продаж залишкових квитків на романтичний експрес «Потяг до тебе». Місця, не викуплені військовими, тепер доступні для всіх охочих у застосунку компанії. У потязі на закоханих чекає романтична атмосфера з музикою, іграми та приємними сюрпризами. Ціна на квитки стартує від триста гривень. Поїзд курсуватиме з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. І наостанок ще одна несподівана приємна новина. У Львівському обласному клінічному перинатальному центрі на світ з'явився маленький українець, хлопчик Данило. Особливістю його появи стало те, що на його животику була родимка у формі сердечка. Медики відзначили, що цей випадок є символічним подарунком до свята всіх закоханих.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. Затишного вечора. Побачимось!